Керівник американської дипломатії Ентоні Блінкен започаткував ініціативу глобальної музичної дипломатії. Її презентували в штаб-квартирі Державного департаменту у Вашингтоні. Як сказав Блінкен, музична дипломатія – це інструмент для просування миру і демократії у світі. До того ж, її можна використовувати для підтримки ширших зовнішньополітичних цілей США. Як передала Європейська мовна спілка, під час презентації державний секретар продемонстрував і свої вміння, зіграв блюзову композицію Маді Вотерса «Hoochie Coochie Man».
And this clear the house. Gypsy woman told my mother before I was born, gonna be a man child coming, gonna be a son of a gun. Well, I'm a hoochie coochie man. Everybody knows I'm here.